У центрі надання адмінпослуг відкрилась фотовиставка «Магія жіночої душі», яка присвячена Дню української жінки. Особливість експозиції у тому, аби розкрити жіночу красу в традиційному українському вбранні.
Дякую тим, хто відгукнувся, тому що е, ми намагалися, щоб всі жінки на наших фото вони е, виразили себе. І я думаю, це вдалося, щоб кожна жінка вона надзвичайно індивідуальна, надзвичайно гарна. І Світлана Петрівна трошки сказала, що це наша спільна ідея, але чесно скажу, що ідея фотовиставки – це тільки Світлани Петрівни. Моя ідея була в тому, щоб ми обов'язково День української жінки в Олександрійській громаді започаткували саме із міської ради, із закладів культури, із закладів освіти. І саме ЦНАП приєднався до нас у цьому нашому такому бажанні. І тому я дуже вдячна, що такий гарний проект, така гарна ідея сьогодні втілилася в життя.
На експозиції представлено двадцять дві світлини олександрійок. Це дружини загиблих військових, жінки-волонтерки, представниці закладів культури, медичної галузі, а також органів місцевого самоврядування. Є також дружини тих, хто зараз на передовій.
Що саме на фото, на картині можна фарбами відобразити душу, душу української жінки, її яскраві очі, її доброту, оптимізм, яким ми зараз всі наділені. Хочеться звернутися до молодих дівчат, які зараз е, йдуть і крокують цим життям. У вас закладається ген, ген боротьби. Несіть цей ген і боріться за українську ідентичність до останнього е, кроку, останнього подиху, як то кажуть. Бо ми українки, бо ми найкрасивіша нація в світі. Мені гордо це казати і дуже приємно це казати.
Мета заходу благодійна – підтримати Збройні сили України.
Цей захід, він є благодійним. Ми його проводимо для того, щоб зібрати кошти нашому захиснику, який зараз служить в тридцять п'ятому батальйоні вісімдесят восьмої окремої бригади морської піхоти. Ми постійно проводимо заходи, збираємо кошти, хлопцям постійно щось потрібно. Тому даний захід буде проводитися впродовж двох тижнів. Хто має бажання, він може прийти до нас в ЦНАП, подивитися і задонатити в скриньку, яка буде перебувати безпосередньо на рецепції.
Родзинкою фотосесії стало те, що жодна із хусток, яка одягнута на жінках, не зав'язана однаково. У цьому допомогла одна із моделей, співробітниця музею імені Дмитра Чижевського Галина Ромашко. Фотографував відомий фотохудожник Віталій Попков.
Перша була умова намагатися не фотографувати як на документ.
Тому що ви ж самі розумієте, багато людей весь мають фотографічний свій досвід, це фото на документи і десь там на телефон. Все-таки від цих, ці шаблони, які такі в нас досить вкорінилися, основне завдання було відійти від цього стандартного шаблону, ну а далі вже людина розкривається і в мене є можливість щось зробити. Два тижні тому ми зібралися в студії «Світлополки» з чарівною компанією з двадцяти двох жіночок. Ми не фотографувалися, ні, ми творили фотографію. Ми ловили миттєвості, мимольотні, плинні миттєвості нашого життя, які розказували, характеризували кожну людину, кожну особистість. А з часом вони будуть розповідати історію. Ця мить вже буде розповідати історію про цю кожну людину. А мить, в свою чергу, ми перетворювали в портрет. А портрет – це річ, яка, ну, стала дотичною. Кожний автор модель може підійти і доторкнутися до самого себе. Ну, а враховуючи те, що це вже вдогонку до цього, враховуючи те, що ми видавали це все, показали в ЦНАПі, ну, вважайте, що це документ душі, який вручений в ЦНАПі.
Одяг для фотосесій деякі дівчата приносили свій, інші брали в міських закладах культури разом з хустками та аксесуарами.
Це дуже було незвично і погодитися було складно, знаєте, як таке повсякденне життя, всі десь поспішають, виконують свої обов'язки. Важко було погодитись, погодилися, підтримали. Скажу вам відверто, коли були на заході, отримали масу задоволення. Хотілося б дуже подякувати організаторам даного проекту. Нехай їх буде якомога більше. В таке свято, в такий день розкрили жіночу красу. Наскільки фотопортретів ми сьогодні побачили, кожна жінка відрізняється від жінки, яка була в повсякденному житті. Тому це дуже позитивні емоції, це дуже гарний настрій. Вбрання того, якого, мабуть, я не побоюся сказати цього слова, раніше соромилися, зараз це вбрання стало такою гордістю, такою єдністю об'єдналися ці жінки і показали саме жіночу красу, показали непереможну, сильну, впевнену в собі жінку.
Виставка «Магія жіночої душі» діятиме у приміщенні ЦНАПу до сьомого березня включно.